Добрий день вам, милі друзі! Ми зібрались в тіснім крузі, щоби всім поспілкуватись, позмагатись, ну і, звісно, розім'ятись.
Розім'ятись.
Я вітаю всіх вас із наступаючим Новим роком та світлим Різдвом Христовим. Бажаю вам, вашим родинам наснаги, здоров'я, миру у ваших душах і нехай найзаповітніші мрії і бажання обов'язково здійсняться у цьому і у наступаючому новому році.